Доброго похмурого ранку, друзі. В мене ранок, на годиннику 9. Я приїхала на поле покопати і якось неочікувано, як і кожен день, пішов дощ, все намочив і знов багнюка. Ну що робити, копати ж та хочеться. Хмари, до речі, уходять і, можливо, сьогодні і вийде сонечко. До речі, ось там от я стою на такій горці, а от там нижче, ось там от, там от нижче, більш такий піщаний ґрунт, пісочок, тож, думаю, там ми і походимо. Ну що, беремо лопату, беремо металошукач і йдемо копати. До речі, ось бачите, ось і ці просвіти і протані <laughs> на небі, так що, можливо, вийде сонце і буде класно і трошки просушить ґрунт. Це йдеш, і ще й сигналів не було. Але дивіться, ну така красота, неможливо не зупинитися, не роздивитися. Дивіться, які уламки кераміки гарної. Да, мабуть, це і навіть таким узором. Ну, красота. Красиво. Так, потрібно вдягати перчатки. У мене новий манікюр, шкода його буде спортити. Я, до речі, нарешті знайшла перчатки, рукавички, які мені зручні і які захищають мій манікюрчик. Бачите, ось такі от. А чого вони виявилися зручними? Я ніяк не могла раніше зрозуміти. Ці мені не такі, і ті мені не такі були рукавиці. А що виявляється? Виявляється, що то був просто не мій розмір. Я нарешті знайшла ось такий маленький сьомий розмір, і вони виявилися просто ідеальними рукавичками. Так що, ну так от. І тут, до речі, якийсь захист. Ці якісь трошки подорожчі, там були, це в Епіцентрі, були дешевші. Ці дорожчі, ті дешевші. Коротше, наговорила вже все, давайте копати. Ух, нічого собі, в мене сигнал. А чого нічого собі? Тому що на цьому місці я взагалі не сподівалася якісь сигнали почути. Тут ходжено вже мною і багатьма камрадами. Так. Доволі непоганий сигнальчик. Так, а ну давайте подивимося, зверху чи ні. Отут. О, ось тут VDI мене показує 79. 79 цікаво. Щось може бути цікаво. Ну, давайте спробуємо піном поверху пройти. О, зверху, зверху. І що? І що? І що? І це дріт. Це дріт, просто звичайний дріт. Ну, це класна прикмета. Так, перший сигнал, перший шмурдяк. Значить, далі у нас буде все чудово. Так що йдемо далі. Дивіться, не відходячи від того місця, де ми знайшли дріт тільки що, такий є сигнальчик.
Такий невнятний, але ж кольоровим віддає. І я думаю, що потрібно подивитись, що там. Так, зараз подивимось. Добре, що я почула цей сигнал, бо це вже знахідочка. Ось така маленька пломбочка. Так звучала. Мабуть, лежала боком трохи чи як, що такий слабкий сигнальчик був. Знахідка перша. Зачот. Ой, ще покажу цю пломбочку. Почистила, бачите, навіть якісь є букви і цифри, да? Мабуть, так. Тут щось також написано. Ну, якщо, можливо, хтось прочитає, розбере, то напишіть мені, що там написано. Дивіться, яка гарна річка. А в мене був сигнал, зараз покажу вам. Випала монетка. Ну, монетка радянська, але, тим не менш, це знахідочка, яка піде у хабарницю. Так, 5 копійок. 5 копійок. Рік я не подивилася, щоб вам одразу сказати. Це, мабуть, якась пізня радянщина. Не видно, щось є. Я не бачу. Ну, це пізня радянщина. Якісь там, може, 70-ті, 80-ті роки. Така земля тут як масло, бачите, як щось катається по цій монетці, ніби жирно. Так, отака от у нас знахідка. І сигнальчик. Дивіться, я вам зараз покажу, що випало. Отакий от перстіньочок. Хуторський. Так, це хуторщина. Але це говорить про те, що знахідки тут ще можуть бути і можуть бути досить цікаві. Так що це поле варте того, щоб його обходити, опікати. Правильно? Я кажу, правильно. Ой, друзі, в мене щось таке попалося, в мене аж трохи тремтить голос і руки тремтять. Так, показую, я не розпаковувала. Це ми зробимо з вами разом, але вже силует мені каже, що це щось цікаве. Дивіться. А ну. Давайте разом роздивимося. О, це медаль. Отечественной війні. Я вже бачу. Так, давайте її розпакуємо, розкриємо. Отечественной війні, да, там написано.
Так, ну це, по-моєму, силует Сталіна. Дело правое. Так, фокус вам. Бо я не в камеру телефона дивлюся. Хочу, щоб ви бачили. Ну, це медаль. Це клас. У мене перша така. Ух, клас! Оце мені подобається. Так давно не було сигналів. Боже, я сюди приїхала за чешуйками. Це моє поле, де я знаходжу ті чешуйки, соліди, а тут випала медалька. Ну, яка тут наслойонка. Клас. Однозначно лайк, друзі. Це того вартує. Ох, і знахідка, супер. Уху-ху, друзі, так, знахідочка, знахідка. Мабуть, вологий ґрунт мені допомагає. А? Дивіться. Хрестик. Такий, тут навіть малюночок якийсь є. Ну, це звичайний, мідний, не срібло, але мені приємно. Ціленький, трошки погнутий. Ну, поле, що зробиш? Так от. Стала я трохи перепочити і вирішила дізнатися, що ж це за медалька. Медаль ця одна із масових, вона вручалася цивільним громадянам, які зробили такий вагомий внесок в перемогу над нацизмом. Тут так і написано: за доблесний труд. Вручалася вона лікарям, інженерам, педагогам, коротше, цивільним професіям. 16 мільйонів примірників, матеріал латунь. Ось така от медаль. Але я дуже, ну, радію, тому що, ну, знайти монету будь-яку, да, там царську, мідну, радянщину — це легко, а от медаль знайти, ну, це все ж таки рідко. І це якби такий вагомий історичний артефакт. Правда ж? Ну, класна знахідка. Я вже рада. <laughs> У мене вже коп, я вважаю, вже відбувся. Але ще в мене часу багато, тож будемо ходити. Я все-таки приїхала сюди за сріблом. Будемо шукати срібло ще. Де ж та чешуйка і де ж ті соліди. Да? Вони тут були і мають бути ще. Тут просто треба гарно ходити і випікувати їх. Що ми і будемо з вами робити далі. Ого, у мене такий сигнал, тут така рідкість вже такі голосні сигнали. Даю послухати і разом з вами подивимось. Я думаю, воно зверху щось там. Де воно? Де воно? Ось.
Нічого собі, як звучить. Як голосно, що ж там таке велике. І ще й зверху під цим кущом. Так, щось є. Даже тут ось. Цікаво, що там таке? Зараз. Ой, тут щось велике, воно і сюди. Ні, я візьму лопатою, бо це буде піном довго. Копнемо лопатою. Мабуть, якесь залізо велике. Так, щось вже лопатою врізалось. Що воно там таке? Ой-ой. Ой-ой, це снаряд. Ось це мідний обідок. Ну, це снаряд, ну це вже, по-моєму, одна гільза від нього залишилась. А ось, бачите, чого воно так звучало. Отак от. Яка щедра осінь для мене на срібло. Ось така от випала маленька луска. Луска Івана Грозного. Сонце вже потроху сідає, а в мене випала ось така знахідка. Гарно, до речі, видно, бо сонечко на неї світить. 15 копійок, рамочник, 37 рік. Ну що, знахідка йде в хабарницю, а ми ще трохи походимо. Попалась мені така цікава штука. Дивіться, з цієї сторони, бачите, зігнуті вусика такі, ніби накладка якась. А з цієї сторони вже є ось такий малюнок. Ну, я думаю, що це щось старовинне. Цікаве щось, так? Якась накладочка. Ну, на кільце не схоже, тому що гострі вусики, бачите, такі. Клас. Мені подобається. Вже вечоріє. На жаль, дні короткі наразі. Я вже так потрошки до машини йду. І мені випало, ну, щось випало. Точно срібло. Я вже бачу, що це срібло. І сигнал від і все показувало, що це срібло. Але що це, я не знаю. Дивіться. Давайте будемо з вами разом дивитись, що я в шоці. Я просто не вірю своїм очам. Капець! <laughs> Клас! Оце так мені під кінець дня підфартило. Я їх тут довго шукала. В мене є відео, де я знайшла срібну пряжку ЧК. Це якраз таки на цьому полі. І вже пару раз я приїздила і шукала динарії.
І це перший раз. Ай, клас! Ай, клас! Ай, я молодець сьогодні. Ну, класний день. Друзі, однозначно лайк, вподобаєчку. Клас! Я просто щаслива людина. <laughs> Клас! Так, казала, коли що я емоційний тормоз, ні, бачите, динарії видавлюють з мене емоції, да, яких видавлюють, вони самі просто льються, ці емоції. Ай, клас! Ох, я задоволена, можна їхати додому і бути, та я не знаю, що казати. Коротше, це динарій. Я молодець, ви теж молодці, що зі мною дивитеся до кінця. Фу, ну, так, і ще покручусь, а вдруг іще дід Хабар підкине мені щось цікавеньке, так? Клас, ну, супер. О, я ще досі тут кручусь на цьому місці біля динарія. Вон і блок відпав. Дивіться, яка я брудна, яка в мене бруднюща куртка. Добре, <laughs> що є в що перевдягнутися. Якийсь безлад на полі. Та що я щаслива людина, що казати, клас. У, ще ходжу. Друзі, поле мене не відпускає. Дивіться, випав шматочок чешуї. І ще одна чешуйка. Ну, правда, не ціла, а шматочок. Так, я що тут, ночувати залишуся? А, на жаль, день короткий, як же шкода. Так, бігом іще ходжу. Так, де та чешуя? Мала така. Коротше, ще ходимо. Так, стає темно, а в мене знахідки лізуть. І знову в мене срібло. Дивіться. Оп. Так, резкость. Дайте нам резкості. Клас, да? Солід. Маленький, тоненький, але срібний. Завжди приємно. А сьогодні так тим більш. Просто неймовірний коп, неймовірні враження. Клас. Чудово, просто чудово. Отакий хорошенький. Так, може ще щось попадеться? Ну, я вже трошки наглію, так? Ну, нічого. Портал відкрився, можна так сказати. Це я так іду до машини. Темніше, як капець. Не хочеться тут залишатися до кромешної тьми, тому що, ну, мені страшно, я ж сама. І в мене випала знахідка. Ну, не срібло, звісно, ну, куди ж там уже, да? Але, тим не менш, 3 копійки. Радянщина, боже. Темно. Телефон молодець справляється. Ну, фокус наводимо. Рік не знаю. Може, ви там роздивитесь. Краса.
О, це називається, знаєте, як у рибаків називається? Уїжджаю з кльова. Тільки почався кльов, а мені потрібно їхати. Так, троячок ранній, судячи з цієї сторони. Клас. Роздивимося пізніше. Буду огляд знахідок робити. Не знаю, де я його буду робити. Чи на заправці, чи може в машині зараз. Коротше, щось таке хочеться ще, звісно, знахідок, але ні, треба їхати. Бо, я ж кажу, страшно самі лишатися. Все, їду. Хотіла зробити огляд знахідок на заправці, там гарне освітлення, але там дуже гучно грає музика, тож, ну, вибачайте вже таке освітлення, яке буде в мене в авто. Але тихо, спокійно ми з вами зробимо огляд знахідок. І я вам скажу, це, мабуть, найкращий коп в цьому році. Я сподіваюся, що він не останній найкращий в цьому році, хоча залишилось, да, трошки місяць там з хвостиком. У мене були гарні, у мене було срібло, були чешуйки. У мене не було в цьому році динарія. Так, все, показую, друзі. Ну, це супер. Та-да-да-дам! Так. Ну, король програми. Він мене дочекався на тому полі. Мій хороший, срібненький такий. Я, правда, не знаю, як тебе звати. Може, мені мої ютуб-глядачі підкажуть. У мене не так багато динарів, я в них не дуже розбираюся. Це в мене, мабуть, четвертий за всю мою кар'єру копаря, <laughs> камрада, чи як сказати. Так, ну красунчик, красунчик. Дочекався мене, хоче зимувати вже в теплі, в Києві. Забираю його з собою в свій альбом. Так, перстень. Перстень красивий. Перстень, ну, звичайна хуторщина. Ну, так, ось, роза вітрів. Але от чим мені подобається, бачите, таке переплетіння йде. Якось незвично. Ну що ж ти фокусуєшся не на тому, що потрібно. Так, ось такий перстень. Хрестик. Хрестик, я теж думаю, ну це або рання радянщина, або хуторщина. О, фокус, отак от. Трошки видно, да? Ну, вибачте, бо я ж кажу, що освітлення в авто, в салоні слабке, тож маємо, що маємо. Так, бачимо дві чешуйки. Оце якісь штучки познаходила. Це, мені здається, чи від фібули застіжка, ну, щось схоже на це, чи від ремня. Шматочок персня маленького. Оце щось теж таке, треба помить, подивитися. Бачите, є там такий вусик, потім накладочка, ну, цікава накладка, теж з вусиками.
Медаль. Ну, така от велика, гарна медаль. Я теж задоволена цією знахідкою. У мене такого не було. Це вперше, так що, ну, супер. Я би, чесно кажучи, я би зраділа і такій знахідці. Але дід Хабар сьогодні вирішив мене порадувати динарієм, тож радію, та, коротше, радію всім знахідкам, що казати. Ось він, ось він красунчик, ще раз покажу вам його. Так, все, я буду їхати вже додому, їхати мені ще трохи є, кілометрів, мабуть, 30. Та, друзі, дякую, що ви були зі мною сьогодні. Я сподіваюся, вам сподобався коп. Будь ласка, підтримайте мене, мій канал, підпишіться, поставте вподобаєчку. І ми з вами обов'язково, ми ще обов'язково поїдемо на те поле. Ну, гріх не поїхати, погодьтесь. Так, все, я буду прощатися, бо вже натараторила, наговорила. Друзі, бувайте!